Лютий 2025 року відкриває нові можливості для кожного з нас. Пропонуємо вам дізнатися, що підготували зорі для вашого знаку. Овни, для вас початок місяця буде насиченим. Доведеться більше уваги приділити роботі. В другій половині лютого варто приділити увагу домашнім справам та стосункам із близькими. Тільці, перші тижні місяця принесуть можливість зміцнити свої позиції у професійній сфері. Не бійтеся виявляти ініціативу та ділитися своїми ідеями. Зосередьтеся на спілкуванні з друзями та пошуку натхнення у нових справах. Для близнюків лютий місяць розпочнеться з активного навчання та пошуку інформації. Друга половина місяця буде більш зосередженою на кар'єрі та досягненні довгострокових цілей. У раків в першій половині лютого може виникнути потреба переглянути фінансові питання. Друга частина місяця сприятлива для подорожей, навчання та нових вражень. Леви. Цей місяць буде зосереджено на стосунках. Можливо, доведеться переглянути чи ухвалити важливе рішення в особистому житті. Після 18 лютого настане добрий час для фінансового планування. У Дів лютий розпочнеться з концентрації на робочих завданнях та питаннях здоров'я. Важливо не перевантажувати себе та знаходити час для відпочинку. Терези, початок місяця для вас принесе багато приємних моментів, пов'язаних із творчістю та особистими захопленнями. Важливо використати цей час для реалізації ідей. Для скорпіонів лютий розпочнеться з уваги до сімейних справ та домашнього затишку. У другій половині місяця захочеться більше спілкування, нових зустрічей та активного відпочинку. Стрільці. Цей місяць буде активним щодо спілкування, можливі важливі розмови, нові знайомства чи обговорення майбутніх планів. Після 18 лютого з'явиться більше часу для відпочинку та зосередження на особистих інтересах. У козерогів на перший план на початку місяця вийдуть фінансові питання. Варто приділити увагу бюджету та плануванню. Друга половина лютого буде пов'язана зі спілкуванням та короткими поїздками. Для водоліїв перша половина лютого принесе багато уваги з боку оточуючих та бажання рухатися вперед. Після 18 лютого настане час, коли варто подумати про фінансові питання. Риби. Ваш лютий розпочнеться з періоду підготовки до нових починань. Важливо не поспішати та прислухатись до себе. Друга половина місяця принесе енергію для реалізації нових планів.